Мене звати Андрій Петраш, я пластичний хірург клініки «Мед-Атлант». Сьогодні ми поговоримо про реабілітацію після такої операції, як мамопластика. Слід пам'ятати, що мамопластика – це не тільки красива картинка в соціальних мережах до та після. Кожна операція несе за собою період реабілітації, і при мамопластиці він також існує. Умовно реабілітацію після мамопластики можна розділити на три етапи. Перший етап – перша, третя доба після операції, другий етап – до місяця часу та третій етап – від місяця часу до півроку. Чи проснусь я в наркозі? Чи будеш відчувати в наркозі? Чи буде боляче? На операції боляче не буде. Але опісля певні больові відчуття будуть. Зазвичай першу добу після мамопластики жінка знаходиться в стаціонарі під наглядом лікарів та медсестринським контролем і отримує обезболення. На наступний період реабілітації в домашніх умовах отримує рекомендації для зменшення больових відчуттів. Важливим моментом в реабілітації є носіння компресійного бандажу після операції, зазвичай це термін в 6-8 тижнів. Даний бандаж дає можливість стабілізувати форму залози та уникнути певних ускладнень. Якщо це операція зі збільшення грудей, функція бандажа в стабілізації імпланту. Він дає можливість зафіксувати імплант зверху та знизу. Якщо це операція по підтяжці або зменшенню грудей, роль бандажу у підтриманні молочної залози та зменшенні навантаження на шви. Скільки ж все-таки носити бандаж? Зазвичай це термін в 6-8 тижнів. Популярним запитанням є, коли можна приймати душ. Душ можна приймати на третю добу після операції. Повноцінно і абсолютно не боятися, що щось станеться з молочною залозою. Але слід пам'ятати, що не можна приймати гарячі ванни, будь-які процедури, які будуть сприяти нагріванню молочної залози чи зони оперативного втручання, тому що це провокує затримку набряка та подовжує термін реабілітації. Як помити голову після встановлення імплантів? Це питання, яке задає кожна жінка після операції. Рекомендовано задіяти подругу або людину, яка вам допоможе це зробити. Це пов'язано з тим, що імплант розташований під грудним м'язом зазвичай. І не варто напружувати грудні м'язи та піднімати руки вище плечового поясу. Також є певні обмеження у водінні автомобіля. До 10 днів не рекомендується сідати за кермо. Є обмеження по підняттю ваги перед собою не більше 5 кг. Також такі побутові речі, як дістати банку з варенням з верхньої полиці, не рекомендовано. Тому потрібно дати собі тиждень часу на спокійну реабілітацію. Після оперативного втручання кожна жінка отримує від мене Цілий список рекомендацій, як себе далі поводити з новими грудьми. У мене була така історія, і це було прикольно. Стягую в болоті за спину. <laughs> В компресійному бандажі і тягне, тиснеться, тренер збоку стоїть. Були такі випадки. Це десь приблизно місяць після операції. Це не то, що зарано, це неадекватно просто. Популярним запитанням є, коли можна займатися спортом. До одного місяця часу після операції взагалі не рекомендується давати будь-які фізичні навантаження. Потрібен спокій. З місяця часу можна починати з легких кардіотренувань, але з застосуванням компресійної білизни, яка буде підтримувати молочну залозу. З 3 місяців часу вже можна займатися в спортзалі, але також не рекомендується давати навантаження на грудну групу м'язів. Також слід пам'ятати, що реабілітація на обмеженні фізичних навантажень, водінні автомобіля та митті голови не завершується. Реабілітація триває до року часу. Чому саме до року часу? Тому що потрібне спостереження. Рекомендовано проводити УЗД молочних залоз місяць, 3 місяці та півроку після оперативного втручання. Це дає можливість подивитися, чи все окей, як себе почуває імплант та чи немає певних ускладнень. В подальшому один раз на рік рекомендується проводити контроль та огляд хірурга. Відпочинок на морі. Нові красиві форми провокують жінок пошвидше показати їм всім, поїхати на море, зробити гарні фото та просто вдягнути улюблений купальник та вийти на пляж. Рекомендую не швидше, ніж за 1,5 місяці їхати на море. Щодо соляріїв і щодо активного сонця. Ультрафіолет провокує потемніння рубця, а саме пігментацію. Тому не рекомендується показувати рубці після мамопластики чи після будь-якої іншої операції до року часу на активне сонце, тому що це може нести за собою певні ускладнення. Коли Бог дасть. <laughs> Можна і там і через місяць завагітніти, окей, але там є поняття, залоза почне рости, почне рубці розтягуватися.
Добре, все, ми не чорнобаємо.
Там є дуже багато але, щоб я міг чисто сказати півроку чи рік.
Давай тоді будемо.
А якщо я, не дай Бог, завагітню за 3 місяці, що мені робити? Імпланти діставати? Капець. Давайте вагітність запустимо, статеве життя. Це питання важливе. Коли можна помнєзкати, так? Щодо активізації в плані статевого життя. Зазвичай рекомендується займатися сексом, коли це комфортно. Але треба розуміти, що має пройти певний час для загоєння, для заживлення швів після операції. Тому потрібен грудям спокій до місяця часу. Бажано з ними дуже активно не взаємодіяти і не створювати ситуації, які можуть викликати пізні післяопераційні ускладнення у вигляді гематоми чи розходження швів. У мене була пацієнтка, яку за тиждень часу вона в Турції зробила груди.
Приїхали сюди, ну, десь пройшов тиждень часу після мамопластики, її гарно притиснули ті груди, і прийшлося переоперовувати, бо в неї була гематома. Це дуже такий короткий термін для того, щоб ці груди хочуть спокою. Такий момент є. Виконуй тільки ті вказівки лікаря, які подобаються. Це так не працює. Дотримання всіх рекомендацій – це є запорука успіху та стабільного результату.